Вирушимо в подорож на морський пляж.
Ми збудуємо замок з піску.
А я буду плавати.
Я теж. За прогнозом, погода завтра просто чудова.
На добраніч, Пеппо, на добраніч, Джордж.
О, здається, пішов сніг. Настав ранок.
Ура! Сонечко! Сніг!
За ніч випало дуже багато снігу.
Сніг, мамо! Сніг, тату! Сніг, сніг, сніг!
А що?
Але ж ми все одно поїдемо на море, правда?
Ну, подивимось, чи багато випало снігу.
Ой, а де подівся тато? О, дивіться, снігосвин прийшов.
Я змерз.
<laughs> Виявляється, снігосвин говорить. Ой, та це ж тато.
Бідний тато, давай ми тебе зігріємо.
Мама свинка, Пеппа і Джордж зігрівають тата, розтираючи його теплими рушниками.
Мені вже краще.
А тепер ми можемо їхати на море.
Випало дуже багато снігу, навряд чи сьогодні ходитимуть автобуси.
О,
Автобус пані кролиці вже під'їхав до Пеппиного будинку.
Неймовірно, як же ви проїдете по такому снігу?
У мене чудовий снігоочисник.
Снігоочисник швидко прибирає сніг з дороги.
привіт усім! Привіт, Пеппо!
Усі Пеппині друзі теж сьогодні їдуть на море.
Наступна зупинка – пляж.
Пан Бик з друзями посипають дорогу піском. Від нього сніг тане швидше.
Вітаю, пане Бик.
Му! Добрий день, пані кролице. Ми чистили дорогу всю ніч, але ми дуже старалися, і тепер дорога до моря для вас відкрита.
Чудово! Ми всі їдемо на пляж. Складете нам компанію.
Ні, дякую, пані кролице. Ще стільки доріг треба розчистити.
До зустрічі, пане Бик!
Бувайте! Гарного відпочинку на пляжі!
Дружно їдемо до моря ми на пляж. Купати, засмагати – це найкращий день. Дружно їдемо до моря ми на пляж. Море, морозиво і замки на піску.
Приїхали, зупинка пляж.
Але весь пляж укритий снігом.
Боюсь, море холодне.
А я так мріяла, що поплаваю.
То йдіть купайтеся, вода ж не вкрилася кригою. Вперед, дівчата, не розумію, чого ви чекаєте. Я не піду купатися, у мене досі ніжка болить.
А я досі кашляю.
А ви, мамо свинко, тут гарно.
А ви упевнені, що гарно?
А вже ж, море сьогодні чудове.
Добре.
Мама свинка вирішила поплавати.
Море холодне, мамо.
Трохи таки прохолодне.
Коли заходиш у воду, спочатку завжди холодно.
Рухайтесь, тоді ви швидше зігрієтесь.
А вже ж так і зроблю.
І мама свинка притьма вискочила з води.
Ми тебе висушимо.
Пеппа, Джордж і тато свин зігрівають маму, розтираючи її рушниками.
Мені вже краще. Може, ти поплаваєш, тату свин?
Щось сьогодні не хочеться.
Хто хоче морозива?
Усі люблять їсти морозиво на морському березі.
Я так хотіла побудувати замок з піску, а цей пляж узяв і вкрився снігом.
Ми можемо побудувати замок зі снігу. Спочатку наповнимо відерце снігом. А тепер перевернемо догори дном. Постукаємо. І що ми бачимо? Сніговий замок.
Сніговий замок!
Я так люблю пляж.
А я так люблю сніг. А я люблю і пляж, і сніг.